Фольксваген Крафтер. Заїхала така термічечка. Поставили подушку на задню ось. Спарка по два колеса з кожної сторони. Поставили компресор з BMW. З BMW X5, такої капсулі він, як каструля її називають. Ось такий компресор. Германський. До 12 атмосфер качає. Він хороший, з влагоотделителем, з клапанами. Мощний компресор, надіжний німецький компресор. Отак поставили манометр. Це зараз накачали 4,5 для опресовки. З гліцерином, щоб стрілка не дергалась. Це подкачка для, щоб колеса підкачувати. Це кнопочки вмонтував так. Одна кнопочка для компресора, колеса підкачує, а це на подушки. Опустить, піднять, опустить, піднять. Отак получилися подушки. Подушка звисає над рамою, і прийшлося, щоб її не загибало, зробити вверху траверсу. Зробили траверсу, а внизу площадочки поробили для подушок. Отак. Це зараз накачано, це ось ресори отак аж підняло. Ну, це зараз опресовуємо 4 атмосфера, то воно так є. А так траверса тут. Отака. Вона так в раму вложена. Ну, щоб не загнуло. Так, сейчас. Так, отсюда. То плюсовий провод пішов на гідроподйомник. Так. А так ось подушечка стоїть. А так водительська подушечка. Вот так. Звони.